День народження в ю пі джі, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Головком заявив про те, що провів комплексну нараду у режимі відеоконференц-зв'язку щодо підсумків діяльності Збройних сил України у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Головними завданнями, каже Олександр Сирський, залишаються утримання рубежів оборони та стабілізація обстановки на загрозливих напрямках. Завдяки прийнятним управлінським рішенням та стійкості українських воїнів цю ем, задачу частково вдалося виконати, зокрема, що стосується саме Покровського напрямку. Тут, в операційній зоні, противник зосереджує основні наступальні зусилля, однак фактично буксує на місці, підкреслює головком. Водночас наші війська там, де це можливо, застосовують тактику активної оборони. На деяких ділянках фронту просуваються уперед, покращуючи тактичне становище, відновлюють десятки позицій, сковують значні сили противника. Продовжуємо знищувати ворога, підкреслює головнокомандувач Збройних сил України. З початку березня артилерія Сил оборони виконала близько ста тисяч вогневих завдань, оператори Б П Л А понад вісімдесят одну тисячу бойових спеціальних завдань, включно із понад ста п'ятдесяти уражень засобами Deep Strike, так, тобто били вглиб території, яка підконтрольна Російській Федерації, а то й вглиб Російської Федерації безпосередньо. Під час наради Олександр Сирський заслухав доповіді начальників органів військового управління щодо проблемних питань, комплектування підрозділів та відновлення їхньої боєздатності, формування нових армійських корпусів, логістики та ремонту військової техніки тощо. Визначив також завдання на квітень, каже він. Звернув увагу на необхідності збільшення кількості дронів на оптоволокні, стійких до ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Крім того, визначив завдання щодо комплектування бойових бригад особовим складом, наголосив на потребі підвищення якості підготовки, адже від цього напрямку залежить збереження життя воїнів. Це справді так. Ми осучаснили курс базової загальної військової підготовки, каже головком, збільшили його тривалість до півтора місяця, запровадили обов'язковий адаптивний період новачків у бойових бригадах, і це дає позитивні результати, підкреслює він. Цього місяця зафіксували зниження втрат порівняно з попередніми. Однак ще є над, чи, над чим працювати. Варто досягнути найвищих стандартів підготовки, каже Олександр Сирський. Ну, з цим важко не погодитись. Окремо наголосив на проблемах розвитку і поставив задачу максимально збільшити бойові можливості бригад. Ще одне важливе питання – це утримання і підготовка озброєння до експлуатації в умовах весняно-літнього сезону, підвищення захисту різних видів військової техніки від еф пі ві-дронів, якими ворог теж користається, і максимальне використання бойових можливостей техніки, заявив Олександр Сирський. І е, далі Ми з вами будемо детальніше оглядати ситуацію на фронті, але я б хотіла, аби ми зараз з вами коротко оглянули і оперативну інформацію від Генштабу Збройних сил України і поговорили детальніше про те, якою ситуація є на різних напрямках, і поговорили про те, на яких напрямках, власне кажучи, Російська Федерація продовжує сунути уперед. Будемо з вами також говорити і про Покровський напрямок, тому що він залишається станом на зараз найгарячішим, і його, його коментував також і головком Збройних сил України Олександр Сирський. Тож далі ми переходимо до загальної ситуації на фронті. Загалом упродовж доби зафіксовано сто сімдесят одне бойове зіткнення. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах два ракетні та сто шістнадцять авіаційних ударів, задіяв дві ракети і скинув двісті двадцять три керовані авіабомби. Крім цього, здійснили понад п'ять тисяч триста обстрілів, з них сто тридцять із реактивних систем залпового вогню. Застосував для ударів дві тисячі шістсот двадцять дронів «Камікадзе». На Харківському напрямку наші війська зупинили чотири атаки ворога. На Куп'янському минулої доби відбулося шість атак окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував шістнадцять разів. На Сіверському напрямку ворог п'ять разів атакував позиції наших захисників. На Краматорщині зафіксовано два боєзіткнення. На Торецькому напрямку ворог здійснив сімнадцять атак. На Покровському наші захисники зупинили сімдесят три наступальні дії агресора у районах чотирнадцяти населених пунктів. На Новопавлівському напрямку сили оборони зупинили одинадцять атак на позиції наших військ. На Гуляйпільщині загарбники здійснили дві атаки біля Привільного та у бік Вільного поля. На Оріхівському напрямку ворог чотири рази атакував позиції наших оборонців. На Придніпровському окупанти проводили дві наступальні дії, однак успіху не мали. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу зупинили двадцять одну атаку російських загарбників. Крім цього, ворог завдав двадцять авіаційних ударів із застосуванням тридцяти однієї керованої бомби, а також здійснив триста сорок сім артилерійських обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема п'ять із реактивних систем залпового вогню. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу та техніки, а також один пункт управління російських загарбників. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті тридцять осіб.
Також українські воїни знешкодили чотири танки, три бойові броньовані машини, тридцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, сімдесят один Б П Л А оперативно-тактичного рівня та шістдесят п'ять автомобілів окупантів.
Працювали цієї ночі повітряні сили. У ніч на тридцять перше березня ворог атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області і запустив сто тридцять один шахед і безпілотник-імітатор різних типів з напрямків Міллерово, Курськ, Брянськ, Орйол, Приморсько-Ахтарськ – це Російська Федерація. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил і Сил оборони України. Станом на ранок підтверджено збиття п'ятдесяти семи ударних безпілотників на півночі, сході та у центрі країни. сорок п'ять ворожих дронів локаційно втрачені без негативних наслідків. Однак через російську атаку постраждали, на жаль, Сумщина, Донеччина, Харківщина, Київщина та Житомирщина.